Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вам хочу показати улюблене місце харків'ян Саржин Яр. Входимо зі сторони станції метро Ботанічний сад. От ми вже зайшли, тут дві доріжки, одна йде зверху, і от сходи вниз. Отже, йдемо. Хочу сказати, що сьогодні спека просто жахлива. тридцять вісім градусів. І тут добре заховатися у цьому ярку в тіні. І так, давайте подивимось, з чого складається Саржин Яр. Що тут є цікавого для відпочинку. От ми вже бачимо доріжки велосипедні. Їх багатенько. От, бачите, доріжки мокрі. Сьогодні в день трошки було дощу, десь п'ять хвилин. Був на Салтівці, в центрі трошки сильніше, хвилин сім. Ось, про цей дощ свідчать оці мокрі доріжки. А тут у нас відкривається гарний краєвид. Ось такі струмочки, ставочок. Ставочок, який далі розгалужується в кілька притоків. Ось. Посередині ставочку ростуть верби, в ставочку плавають качки. От, черепахи є. Дуже гарна місцина. Чим це цікаве це місце? Що тут вздовж цього ставка є от такі крісла. От, крісла, на них можна посидіти, помедитувати, по трошечки порозмислити, відпочити. Ось. Протягом всього ставка є от такі мостики. Мостики цікаві, бетонні. Можна подивитися, що видно воду. Ось. Багато різних птахів. Хочеться сказати, що вода трошки брудна, не трошечки, а, а сильно вже зацвіла. Багато ряски. Ось. Це від спеки, мабуть. А може, тому що не почистили. Ось, дивіться, як красиво. Люди відпочивають, сидять на цих кріслах, як я вже сказала, металеві крісла вздовж цих притоків цього ставка.
Гарне таке місце відпочинку влітку. Якщо враховувати, що в місті дуже багато людей і треба десь відпочивати, то це просто ідеальне місце. От сьогодні понеділок, після роботи люди сюди приходять, от, сідають в ті крісла і відпочивають. Хтось сидить, книжку читає, хтось на газоні постелив, щось читає, хтось вечеряє вже. Також це чудове місце для фотосесій. Сюди часто приходять молодь, діти, дорослі, всі влаштовують фотосесії. Ось, а оце місцина для качок. Дивіться, скільки їх. Просто море качок. Їх можна тут погодувати. Ось, дивіться, просто і голуби, і качки. Цікаво дуже. Скільки тут качок сьогодні, просто ажіотаж. У них зараз змагання за шматочок хліба. Голодні якісь качки. Ось, і голуби тут. Такі красиві. Ось, дивіться, яка красива місцина. Що у нас тут ще є в Саржиному Яру? У нас є зона відпочинку, такий дитячий майданчик. Тут гойдалки різні. Ось така зона відпочинку, де можна провести час і дорослим, і дітям. Ось така величезна гойдалка для дорослих і дітей. Гірки різні, все зроблене з дерева. Ось така зона відпочинку для дітей і дорослих. Родзинка цього місця відпочинку – це рибалка. Тут збираються рибалки, щоб половити форель.
Ось, отаке прозоре озеро. Тут багато форелі. Тут можна взяти в оренду вудку, зловити собі рибину. Ось. Послуга така коштує триста гривень. Зловили форельку, вона ваша. Ідіть додому і готуйте. Також вздовж цього струмочка, цього озера є отакі лежаки, де можна відпочити, позагоряти, коли є сонце, а коли затінок, то просто гарно провести час, почитати книжку. І, звичайно, окрасою цього Саржиного Яру є джерело, а також струмочки з купальнею, де збираються люди, які полюбляють здоровий спосіб життя, загартовуються в холодній воді. Вон там всі відпочивають. Сьогодні дуже багато людей, ті, які загартовуються. Оце прекрасна хмаринка душик, де можна освіжитися і охолодитися від спеки. А це купальня, купа відпочивальників. На горі Саржиного Яру височіє церква. Прекрасна архітектура. Це храм, побудований з дерева. І ось знову вид на Саржин Яр. Треба сказати, що тут є і фудзона. Можна купити морозиво або напої холодні. Є тут і роздягальні, тобто вся інфраструктура, яка необхідна для відпочинку, тут є.
Просто где-нибудь у кого-то в кранике. Где-нибудь найти это.
Подбали в Саржиному Яру і про матерів з дітьми. Є тут будинок матері та дитини, де вони можуть прийти, відпочити. От. Ось є ще така цікава зона.
Гірки, доріжки і якісь лабіринти. Для підлітків та дітей можна погратися, гарно провести час. Дивіться, ось такі доріжки зі спеціальним покриттям. Ось прекрасні гірки, купа дітей. Ось різні тренажери для дітей. А ось подивіться, яка інсталяція і в той же час душ для тих, хто займається спортом на цьому спортивному майданчику, на тренажерному майданчику. Дивіться, як чудово.